Ви коли-небудь замислювалися, як наші предки ловили рибу? Уявіть собі, сорок тисяч років тому ви стоїте біля річки з е, загостреною палицею. Так-так, це був перший рибальський спис. А тепер стрибнемо на тридцять тисяч років вперед. Бачите ці кістяні гачки? Справжній прорив. Але почекайте, ось з'являються перші сітки з волокон рослин. Революція в риболовлі. А тепер швидко в середньовіччя металеві гачки та вудки вже тут. І ось ми в сучасності. Погляньте на ці високотехнологічні снасті, ехолоти, джі пі ес-навігатори. Неймовірно, правда? Від палиці до комп'ютера – ось шлях риболовлі за тисячоліття. А що буде далі? Може, телепортація риби прямо на сковорідку? Хто знає. Але одне ясно – риболовля завжди була і буде частиною нашого життя. Перші рибалки використовували найпростіші інструменти – загострені палиці та природні пастки. Люди плели сітки з рослинних волокон і використовували кістяні гачки, знайдені археологами. Це був початок довгого шляху вдосконалення риболовлі. У часи античності рибалки почали використовувати дерев'яні вудлища та бронзові гачки. Винайшли волосінь з кінського волосу, що дозволило закидати снасть далі. У середньовіччі вдосконалювалися рибальські сітки та методи лову. Риболовля ставала не лише засобом виживання, а й улюбленим заняттям аристократів. Із сімнадцятого по дев'ятнадцяте століття – період справжнього прориву в риболовлі. З'явилися перші рибальські котушки, що дозволяли контролювати дальність закидання. Волосінь почали робити з шовку, а гачки – із загартованої сталі. Тепер рибалка стала доступнішою для всіх. У двадцятому столітті пластмаси та штучні матеріали змінили усе. Поява нейлонової волосіні, сучасних спінінгів, електронних ехолотів зробила риболовлю максимально ефективною. Люди почали ловити рибу як для задоволення, так і для спортивних змагань. Сьогодні риболовля – це високотехнологічний процес. Розумні котушки, електронні приманки, підводні камери та дрони змінюють спосіб, у який ми ловимо рибу. А що чекає нас у майбутньому? Можливо, повністю автономні риболовні системи чи снасті, керовані штучним інтелектом?
Риболовля пройшла довгий шлях від примітивних знарядь до сучасних технологій. Але одне залишилося незмінним – це захоплення процесом і любов до природи. А якою снастю ви користуєтесь найчастіше? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі на риболовлі!